Ось я, сестро.
Господи, якими ж це вітрами тобі голову отак вибілило?
Перепрошую, але мені чулось, що було оголошено дамський танець. Чи ви гадаєте, якщо ви в хустці, то й поводження ваше має бути жіночим?
Що це так п'янить?
Цвіт. Тепло. Ось цвітуть дерева.
Невже цвітуть дерева? Це неправда. Це пустоцвіт. Він не дає плоду, тільки виснажує дерево. Він як моє життя.